Які зміни будуть найближчим часом в вашому житті? Зміни. Так, ну, по-перше, тут може бути багато грошей витратили. Святе місце пусте не буває, то воно буде заповнене. Все рівно. Так, тут якась поїздка буде скоро, яка очікувана. Поїздка, я так бачу, що до людини. Угу. Він тут позначений як багатий чоловік. Зміни в вашому житті. Вони будуть, тут так і кажуть, що зміни будуть. Які зміни будуть? Зміни будуть з <clears throat> вашими недругами. Вони як втрачають до вас дорожку. Це дуже приємно. Які зміни ще? Отримаєте листа щодо... Ага. Дивіться, отримаєте якісь повідомлення вашої нерухомості, або будинку, або якоїсь квартири десь там за кордоном, щось таке йде. Тому що тут як здалеку якийсь лист. А, хоча це, наприклад, лист вам, будинок ваших батьків, таке ж теж може бути. Ви дуже радієте цій новині. Це просто величезна фортуна для вас, те, що ви отримаєте. Можливо, хтось документи на квартиру отримує, розумієте? Тут величезна фортуна йде.